Приголосні в цьому слові. Але пора партія регіонів чи васал партії регіонів, як і інші партії, чи ті люди, які записалися свідомо сюди, несвідомо, не знаючи, що фальсифікують сьогодні під своїми гаслами ті люди підтримують їх.
Ну так поясніть, що ви робите? Ну вішаєте що?
Не можна підтримувати тих, хто стояв на Майдані, а потім продав за якісь рівняки
Висловлюють свою позицію.
Іде наша Юля.
нашу нашу волю і наші гасла.
Всі ж батьківщина. Дорогенька Юля.
Ви хочете зробити провокацію, люди стоять спокійно, висловлюють свою позицію, вони
Наша правда. В Україні ми маємо
Ідіть звідси!
абсолютно вам не заважають і не провокують.
вирішувати, яка, яке буде наше
Люди добрі, що ви робите?
Ідіть звідси!
майбутнє, а ніхто
Всі
Хто зрадник?
із них. Слава Україні!
добре знають свою позицію, хто зрадник, хто не зрадник.
Юля зрадник?
А що, було не проти того, щоб Батьківщина йшла на вибори?
Та Юля сонечко наше! Во, ваш Ленін! А нам Леніна не треба, і Сталіна не треба. Нам Сталін вже отак по горлу нам.
Лейтенант, я вас прошу, виконуйте свої обов'язки, ми платимо вам податки.
Уре! Ей, люди, уре!
Виконуйте.
Ну хто ви звідки, пане?
Платимо.
Звідки ви?
Хлопці,
Я є зі Львова, родом.
забирайте.
Як ви були львівські, а?
Немає права.
Якої?
Не зареєстровано. Хлопці, не зареєстровано.
І я і
Давай, давай. Не зареєстровано.
Ну до чого ви?
У вас дозвіл на акцію є? У вас акція по дозволу, в міську раду треба дозвіл носити. Добре, що у вас акція. У нас не акція. А що у вас таке?
П'ятий номер. Зареєстрована в Т В К. Ми зареєстровані в Т В К. Ми йдемо на вибори, ви розумієте, що ми йдемо на вибори?
Не можна таке робити. Хлопці.
Я не знаю, що ви вириваєте?
Ну, нехай не роблять хуліганські дії, вони підходять федерації.
Пане, а що тут написано, як так рвали?
Аналогічно, я так понимаю.
Це
Що стало?
Ну то що зробиш?
Ви спочатку розберіться.
Я чемпіон, я чемпіон світу по бойовому самбо.
Ви спочатку... Та я навіть... Ви спочатку розберіться.
Що б ти не робив, не можна того робити у нас.
Ви це розберіться.
Ти галичанин.
Та, я галичанин.
Мирно, мирно треба рішати.
І тому зрадники, зрадники заважають провести мітинг.
Ну що, а що ти мені
Та, звичайно, що так само нічого. Ну, ну, ми ж всі білі люди, так. тридцять друге жовтня закінчиться і все буде добре.
Так.
Ну, от.
Далі треба буде жити.
Та, і далі треба буде всім нам жити, так.
Ти явно хочеш я забрав, правда?
Прекрасно все знаю. Все прекрасно.